Це лише інструмент, який необхідний для захисту вашого життя. Це просто інструмент. Це не фетиш, він нікого не вбиває. Як е, камери, які зараз е, нас з вами знімають, вони самі нікого не знімають до того часу, поки на них хтось не натиснув кнопку «Старт».
Угу.
Так само і мікрофон буде мовчати, якщо в нього ніхто не буде говорити. Так само і зброя. Поклади сьогодні сюди пістолет і не чіпляй його, він ніколи не вистрілить.
Угу. Так, просто предмет, який лежить. Так.
Так, і в цьому розумінні це такий самий інструмент, як вогнегасник, як аптечка.
Угу.
Просто потрібен в конкретний момент. І тут постає наступне питання, ну це вже таке старовинне, давнє е, японське прислів'я, якщо е, меч може тебе захистити один раз в житті, врятувати твоє життя, тобі для цього його треба носити все своє життя. Бо якщо він буде в тебе знаходитись не при тобі, то, вибачте, будь ласка, який сенс в ньому? І далі ми можемо проєктувати це все. Це ж класика, це історія. Ті, хто перекують свої мечі на орала, завжди будуть пахати на тих, хто цього не зробив. Далі наступний вислів. Хочеш миру? Готуйся до війни.
До війни. Угу.
Це ж не ми вигадуємо, це класика жанру.
Так.